Напередодні свята Дня захисника та захисниці України у селищі Карнаухівка за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола» відбувся спортивно-патріотичний захід «Козацької слави – вірні нащадки», спрямований на популяризацію активного проведення дозвілля серед молоді та вшанування героїзму та незламності українських захисників та захисниць.
Вітаю всіх зі святом, Днем захисників і захисниць України, завдяки яким ми можемо сьогодні жити, працювати під вільним українським небом. Діти можуть займатися спортом, займатися творчістю. Спорт виховує справжніх захисників і захисниць своєї країни, тому бажаю вам розвиватись, досягати тих вершин в спорті, які ви кожен для себе ставите за мету. Бажаю, щоб ви росли здоровими, щасливими. Бажаю нам всім миру та перемоги.
Молодь мала можливість спробувати свої сили у спортивній естафеті, перетягуванні канату, зіграти у футбол та взяти участь у майстер-класі з баскетболу. Переможці та учасники отримали приємні подарунки – медалі, спортивний інвентар та патріотичні аксесуари. Наприкінці змагань всі мали можливість скуштувати відому карнаухівську зливну кашу, яка нещодавно увійшла до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Ці змагання на найвищому уровні. Дуже класно, дуже весело. В майбутньому ми будемо приймати участь у спортивних іграх. Спорт – це життя.